Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас субота. Дивіться, як після дощику оживає город і всі рослинки, які висаджені на ньому. Ось це, друзі, моя помідорна грядка. І сьогодні я хочу записати коротеньке відео про те, як реагують помідори на вологу і на теплу погоду. Ну, звичайно, помідори люблять суху голову і мокрі ноги, це знають усі. Але, наприклад, в моєму регіоні, саме на початку червня або в середині, після таких дощів любить бути фітофтора. І як ж нам врятувати наші рослинки? Якщо в захищеному ґрунті це зробити легше, то у відкритому ґрунті це трішки важче. Отак слимачки реагують на улицит, вони навіть не можуть залізти на грядку. Це мене дуже тішить, щоб ведмедку побороти. Але не буду відволікатися. Отже, щоб мати гарний врожай помідорів, я зазвичай роблю обробіток від фітофтори тричі за сезон. Це є мій мінімум. Ну, але якщо бувають дуже несприятливі погодні умови, то це буває частіше. От високорослі сорти, бачите, як вони підросли. Дехто вже там і похилився, треба їх гарно посапати, легенько підгорнути і підв'язати до опори. Отже, друзі, після того, як я висаджую помідори у відкритий ґрунт, як вони приживуться, це десь проходить днів десять, я роблю перший обробіток від фітофтори. Колись я дуже любила робити його препаратами Infinito або Consento. Це байерські препарати, тепер вони називаються, якщо я не помиляюся, Магнікур Нео і Магнікур Буст. Чому я любила робити, ну, саме обробку цими препаратами? Тому що у них є дві діючі речовини. Одна речовина захищає рослину від всяких грибкових захворювань, а друга речовина – це стимулятор росту, який давав гарний поштовх рослинам. Але в цьому році я побачила, що мої рослинки, я б сказала, такі непогані, вони мене задовільняють і по росту, і по товщині стебла. Я ці препарати не купила. Я першу обробку зробила препаратом Ревус. Він має у запасі чотирнадцять днів. Я думаю, що він витримає цих чотирнадцять днів від фітофтори. Наступну обробку я люблю робити препаратом Ридоміл. <clears throat> Цей препарат, він є спірний. Хтось каже, що він є дуже токсичний, інші кажуть, що кращого у боротьбі з фітофторою нема. Ну тут справа кожного особиста. Тому що нам не треба дивитись на назву препарату, нам треба подивитись на діючу речовину. І ми зрозуміємо, що ця діюча речовина є не тільки в Ридомілі, а в ряді інших препаратів. А просто я вам скажу, насправді не шкодуємо коштів на засоби, якими ми обробляємо томати. Тому що ми інколи купляємо дешевші препарати, ну, можливо, навіть не вітчизняного виробництва, можливо, китайського. Діюча речовина одна й та сама, ціна нижча. І ми маємо розуміти, що тут криється те, що, наприклад, якщо брати байерські препарати, ну, я розумію, з одного боку розкручена фірма, а з другого боку дорожча ціна в тому, що е, наскільки очищена та речовина, якою ми обробляємо наші рослини, і чи вона буде, в якій мірі вона буде шкодити навколишньому середовищу. І нам в тому числі, адже поки ми проводимо обробіток, ми ними дихаємо. Ну, отже, я не буду вдаватися в полеміку. Добрий препарат, недобрий, токсичний, нетоксичний. Я на своєму каналі ділюся тим, що роблю я. Отже, наступну обробку я буду робити ридомілом. Але я вже дивлюся по ситуації. Це може бути, я строго не витримую два тижні. Це може бути середина червня, коли я побачу, наприклад, які у нас будуть погодні умови. В цьому році Ридоміл Е Р і Ридоміл Е Н новинка з міддю. Ну, ніби класно поміняти якийсь препарат, особливо мідьвмісний препарат, він гарно, так позитивно впливає на багато культури, на томати в тому числі. Але ми маємо пам'ятати, що якщо наші томати цвітуть, то мідьвмісними препаратами ми їх не обробляємо. Чому? Тому що мідь буде погано впливати на те, щоб наші квітки добре опилилися і ми мали потім хорошу зав'язь. Але якщо, наприклад, у нас рослина захворіла і нам треба її швидко вилікувати, то мідьвмісні препарати, вони швидше це зроблять. Тому тут уже кожен дивиться по своїй ситуації. Ось так, як у мене, поки що томатики не цвітуть. Бачите, у них тільки закладені є бутони, але вони ще не цвітуть. Отут медведка в мене позгризла, томатики стоять у водичці. До речі, вже починають випускати корінці. Все добре. Ну, от так як отут, бачите, китиця вже є випущена, але вона ще не цвіте. Тому можна пройтися і ридомілом Р. Але це таке. Тобто ми можемо почередувати препарати. Ну і завжди надалі у мене на підхваті є квадрес. Чому? Тому що там найменший строк очікування. Як відомо, коли сухе літо, або навіть як ми гарно доглядаємо до помідорами, забираємо вчасно пасинки, забираємо листки, які торкаються землі, забираємо листки, які мішають сусідній рослинці, то все добре. Але друга така загроза в моєму регіоні – це є серпень місяць. Особливо кінець, початок осені, вересень, у нас починаються рясні тумани, які також не впливають позитивно на рослину помідор.
Вона дуже швидко може захворіти, і хвороба може кинутися так, що і оком не змигнемо, як за два дні усі посадки почорніють, і ми нічого зробити не можемо, при тому, що там уже дуже багато налитих помідор. Вони одні стигнуть, другі в такій біологічній стиглості. Одним словом, отака ситуація. Ну, також, в кого дуже бусує, бушує совка, той може використати препарат такий, як Ампліго. Але дивіться вже кожен по своїй ситуації. А взагалі стараємося якомога менше вносити всякої хімії, всяких таких піджив. Ну, підживляти рослини треба, але треба в міру, треба розуміти, треба дивитися, чого рослині не вистачає. Інколи нам хочеться дуже швидкого результату, і нам здається, чим більше ми дамо якихось мікроелементів, чим більше ми дамо добрив, тим ми отримаємо кращі результати. Воно не завжди так, тому що якщо внесемо забагато добрив, то ми можемо отримати жирування рослин, і тоді ми також не будемо мати щедрих врожаїв. Ну і ще маємо пам'ятати, у нас інколи побутує така думка, що якщо ми вносимо органіку, то це є краще. От якщо ми купимо, наприклад, якісь там синтетичні чи мінеральні добрива, то це погано, бо це хімія. А якщо ми вносимо органіку, якийсь перегній, чи, наприклад, коров'як, чи, чи муст, чи будь-що, то це все класно. Але ми маємо пам'ятати, що навіть органіка, коли розкладається і коли рослиною всмоктується, вона все одно розкладається на ті ж всі мікроелементи, на ті самі нітрати, на те все, на те все, на що розкладаються і мінеральні добрива, які ми купляємо вже в готовому вигляді в магазинах. Тому будьмо пильні до свого життя, до свого здоров'я, до того, що ми їмо, і, звичайно, до своїх рослин. Хай робота нам буде всім в радість. Тому нам треба бути уважними, щоб воно вийшло з томатами, так як з моїм часничком. Всіх багатих щедрих врожаїв і на все добре, па-па-па-па!